Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B сім чотирнадцятого року випуску з двохлітровим турбодвигуном, дизельним Т Д І та механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль на передньому приводі, в гарній комплектації, в ідеальному стані, на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Ось як він виглядає зовні, тонований, повністю технічно обслугований, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. В автомобілі лише один косметичний підкрас переднього крила, все останнє в рідній фарбі. Скло також все рідне. Ось як вона виглядає зовні. Дуже гарний сімейний автомобіль, економний та дуже надійний. Переглянемо з вами салон, почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Текстиль в гарному збереженому стані, охайний салон. Видно, що за автомобілем слідкували. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Тут у нас також все гарно, нічого не затерто, не протерто. Все в дуже достойному стані. Пробіжимося швиденько по комплектації. Є підіг-, є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа з блютузом, є датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, круїз-контроль та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.